Чи забере робот вашу роботу? Це питання сьогодні звучить не у фантастичному фільмі, а в офісах, на заводах і навіть у кав'ярнях.
Ми живемо в епоху, коли штучний інтелект аналізує дані, а машини виконують хірургічні операції. Страх залишитись без роботи цілком природний.
Але погляньмо на історію. Поява ткацького верстата не знищила текстильну промисловість, а трансформувала її.
Автомобіль не залишив усіх конюхів без роботи, він створив мільйони нових професій – від механіків до інженерів-конструкторів та водіїв таксі.
Так само і зараз. Автоматизація націлена в першу чергу на рутинні, монотонні завдання, на ті процеси, де людина втомлюється, робить помилки і втрачає креативність.
Машина бере на себе обчислення, аналіз даних, механічну працю. А що ж залишається нам?
Нам залишається найцінніше – критичне мислення, емоційний інтелект, творчість, здатність до співпраці та нестандартних рішень.
Роботи не вміють мріяти, співчувати чи вести за собою команду. Майбутнє не за конкуренцією з машинами, а за співпрацею з ними.
Тому питання стоїть не чи загрожує машина моїй роботі, а які нові навички я маю опанувати, щоб машина стала моїм найефективнішим інструментом.